Доброго дня, друзі, колеги. Готуємо сьогодні площу під посів сої. 12, по-моєму, травня у нас сьогодні, так? 12 травня. Будемо сіяти сою завтра, я думаю, сьогодні надісковуємо, ось скільки на МТЗ з дисками готуємо. Сьогодні поставив такий апгрейд груз. Давно він в мене був зроблений. Ми вносили раніше, коли був трохи дешевший КАС, може, і цей рік, наче ціна трохи впала, там щось около 18 тисяч. <clears throat> То нам вносили КАС культиватором міжряддя кукурудзу і зробив цей груз, бо культиватор сам важкий, прополочний цей, і червона зірка Альтаїр у нас. І зробив цей груз, щоб не задирав. Тепер він зараз тут дуже по темі так вид додає. Ну і сівалкою кукурузною краще. Ну, з цим мостом взагалі, в принципі, не особо там задирає, сівалка без міндобрива у нас. <clears throat> Тому, але краще з ним буде поки. Надискував тут поле, косогор такий, трохи височенький косогор, важко тягти. Гребтися не гребеться, але тягти, звісно, важко йому. Мотора не вистачає. Ну, про прогреби немає проблем. Диски БДТшка. Скинув я по одному дискові, щоб легше трохи було тягти, ще ніколи не було передка взагалі. Бо 3 метри забагато. І коточок приробили. Пройшли рік ще на бистру руку такий коток. Це кільця ці заказували на плазмі. Кум поробив, працює на підприємстві. І полоси купили, вже готові такі були. Якісь там 20 х щось за метал, по-моєму. На трубі набрав, зварив рамку. Так от виглядає. В цих дисків проблема трохи із по центру накидає. Ці дві батареї кидають на середину і трошки горб роблять.
Треба, щоб вони були рівно йшли, або навіть передня батарея нижче за задню, тоді краще, тоді не накидає ззаді горб. Циліндр. Це раніше було в мене, ми їх купили без циліндра, без коліс. Раніше тут був здоровий циліндр, довгий. Потім в прошлому році зробив тягу і сотку поставив, як по заводу повинно бути. Так набагато проще, не закидаються колеса назад у ромашки. Сьогодні понадисковуємо ще там одне поле. Завтра посіємо сою, покажу сівалку на маркерах. Колеса грязні, гній вивозили, там відео десь кум знімав на свій айфон останній. Ніяк ми ні його не вскине. Там як ми грузили, гній вивозили, гной розкидачем розкидали, там трохи є відос. Скину трохи пізніше, загружу на канал. А так то, в принципі, по мосту передньому все працює. Поставили промопору. Промопору поставили білоруську ж, і вона тепер без проблем працює. Ну, ніяких проблем немає. Там трохи я бачив, що вона провернулася. Була, коли грузив, там трошки кардани провернулися, може там сильно вперся, але в принципі вона працює не так, як та. Взагалі нічого не нагрузила. Повертає гарно, крутиться. Одне, що це замінити треба буде з часом дозатор, бо багато приходиться крутити, більше, ніж раніше було, даже треба мощніше поставити дозатор і тоді буде менше обертів руля треба буде робити там на один оберт, напевно, десь в одну сторону менше. Зараз десь почти 6 обертів треба зробити руля, щоб було від краю до краю, від упора до упора, скажімо так, руль повернувся. Там трохи не 6 обертів, ну, блін, багато. Поставлю 160 дозатор і буде все краще. Буде швидше, просто більше масла подавати на циліндр. Сьогодні так тепленько вже. Ну, більш-менш розробилося. Там вчора сіяв кукурудзу на другому полі, то там, ну, набагато хуже розробилось. Тут ще якось на цьому косогорі краще, грудок набагато менше. Там теж по сої, але щось щебня багато.
З мостом питали багато, чи не козлить, не стрибає, ну не знаю, наче нормально. Колеса накачані максимально допустимо, там 2,5 атмосфера, як з погрузчиком я їздив гній вивозив, <clears throat> то понакачував їх гарно. Ну, нормально, він даже, вони які самі по собі колеса, вони м'які, не такі жорсткі, як задні, скажімо так, вони такі, ну, хоч і максимум накачані, але вони м'якенькі відносно. Задні там по 2 з лишнім атмосфери, але вони ну, не так просідають зовсім. Навіть з сівалкою навісною вони там стоять нормально, а передні м'якші. Тому по трасі я їду, ну, не тягне руля, він поставив, він їде прямо, ну, набагато мені краще з цими колесами, не тягає їх ніде. Ширина зчеплення побільше. Та й по полю, ну, не так кидає, як ямки якісь, то комфортніше з ними їздить. Одне трохи ото буде в міжрядку, як касу носить там, то буде трохи плотніше. А так то все бомба. Завтра покажу, як сіємо. Довго не знімав, завтра буде, думаю, новий відос. Ставимо лайки. Слідкуємо.